Весільний коровай, рушник, музика і десятки поцілунків. У кабінеті Ковельського міського голови Ігоря Чайка 11 серпня одружили двох молодих людей.
Ви просто перетворили цей кабінет, де вирішуються всякі питання робочі, наради. Ви на один день хоч перетворили його на святковий, там, де відбувається справді світла, життєрадісна подія. Тому що поєдналися серця двох таких красивих людей.
Іванна та Артур стали першими молодятами, які скористались новою послугою Ковельського центру надання адміністративних послуг.
Перший і єдиний раз церемонія шлюбу проходить в цих стінах як урочистість на честь того, що Центр надання адміністративних послуг як підрозділ виконавчого комітету Ковельської міської ради отримав право проводити державну реєстрацію актів цивільного стану.
Закохані обоє з Волині знаються трохи більше року. Артур – захисник України, який боронить батьківщину на передових позиціях. Освічився Іванні чоловік у Краматорську на Донеччині. Це не перше місто, куди вона за час війни приїздила, аби побачитися з коханим. Тож нічого й не запідозрила, коли під час чергової поїздки в Краматорську Артур просто поставив телефон на автівку. А виявилося, так готувався, аби зафіксувати цей важливий момент. Офіційно стати сім'єю пара вирішила на початку серпня, коли, отримавши поранення, Артур приїхав у Ковель на реабілітацію.
Чи готові сьогодні ви присягнути одне одному на вірність та кохання? Чи щирим є ваше бажання поєднати ваші долі, серця, помисли, плани, радощі і стати опорою одне одному? Прошу відповісти вас, Іванко. Так. Прошу відповісти вас, Артуре.
Просто посеред кабінету міського голови батьки молодят розстелили весільний рушник, благословили новостворену сім'ю і молодята обмінялись обручками.
Похваліться людям вашими обручками. Хай сфотографують вас.
Багато теплих слів, побажань, обіймів і квітів Артур та Іванна, відтепер Бєліки, отримали від батьків, друзів, побратимів підрозділу «Вовча зграя». У Ковельському ЦНАПі постійно розширюють перелік послуг, які можуть отримати люди. Тож тепер тут можна і зареєструвати шлюб. Анастасія Качина, 12 канал.